Всім привіт! Сьогодні ще хочу показати, скільки в нас багато є всього городу. Щоб ви не думали, що в Канаді фазенди роздають людям. Оце всі деревця, які тут, тут ви бачите, то ми самі все насадили. Тут нічого не було взагалі. То було, то була пустиня. <laughs> Оцей бузок, вишеньку, одну і другу отут, то все ми насадили. От, ще бачите, ще деякі залишки є з квітів. Залишки, бо інакше не скажеш, вони вже тиждень, два і їх не буде. Бо то вже середина, кінець вересня. Часом, якщо дощі, така погода холодна, то, то вже би все згинуло. Воно вже трошечки, знаєте, при, якби стало таке, ну, вже таке стає засохше все. Засохше, тому що йде зима. Але поки ще зими нема, то ще можемо щось возняти. Тут в мене ще помідорчики вони є, вони навіть не думають, що їм пора заокруглюватися. Вони ще, дивіться, які вони на другому кущику, які ще гарненькі. Оці вже пора позривати, бо вони оранжеві. В натурі вони оранжеві, вони вже достигли. Це залишки і це залишки. Ну, що зробиш? Така є, то є природа і так воно є. А тут ще пару горщиків я собі доставляла. Всякі такі. Розмері маю, і я його постійно, е, постійно, я його хочу висадити в землю вже. О, оце розмері, оце. Оце його кущик. Я його висаджу в землю, бо я, я дуже люблю то. І потім собі гілочку виламав, чи висушив, чи так його використовую, що воно дуже, дуже гарно пахне до зубки, до м'яска, до всього. А тут ще помідорчики є. От тут вже якісь теж засихають, але ще є. А це вверху, це в нас виноград. Йому тільки три роки. Ми його посадили не так давно, але вже цього року ми вже назбирали, як би сказати, певне, пів відра винограду було, перший рік. О, і я так хотіла, бо у нас там далі йде бізнес якийсь, то я хотіла так посадити, щоб воно нас трошки відокремило. То я один посадила і там в куточку вон другий.
То інакші сорта. Там той другий пізній, а цей ранній, то дуже добре, бо маєш його вже в серпні він є, і потім ще в вересні я тільки десь пару днів тому зрізала весь з того кущика. А це, це наш великий город. Це великий город. То можете порівняти до тих плантацій, які ви маєте в Україні. Але повірте, на цьому городі в мене є все. Все, що тільки треба мені. Звичайно, я тут картоплі не маю плантації, ми її майже й не їмо, так що тут воно мені не потрібне. Але я все рівно пару кущиків саджу, а отак, знаєте, як хобі. Як хобі. І, і то вже теж треба чистити, і то вже треба все збирати, бо то вже пора. Оця цибулька семилітка, я її маю е, вже років три. І вона ще буде у мене, бо я бачу, що ну, ну, бо то семилітка. І вона дуже гарна і дуже велика. Деяка то, то така повиростала, що просто гігантська. От зараз я вам покажу оцю. То вона отаку поставлю. О, дивіться, о, яка. То просто гігантська цибуля. Там такі степір'ячка, такі, такі грубі, я навіть не знаю, з чим то порівняти. Та який палець, то там палець навіть не і близько не йде. Бо гляньте, яке воно те степір'я грубе. Воно таке грубече. І тут там трошки м'яти, тут гладіолуси, тут ще огірочки маю. Вон там ще є огірочки. Цього року було мало огірочків, я думаю, мені треба землю трошки підкормити. Було мало, але для нас вистачило на ціле літо і ще досі маємо. Бурячок маємо, з якого я борщик вару. Ківі, смородину. Тут знов ще одна вишенька в нас. Так що отаке от, і мені цього всього вистачає. Там маємо петрушку, укріп. Бачите? Цього всього мені вистачає на ціле літо. Я абсолютно нічого не купляю. Оця салата в мене, я її навіть не використовувала, але вже пора її обскубати, бо вона вже така досить-досить велика. Щось зробити з неї. Так що от такий маленький городець, і дуже мені він помічний, тому що я з нього маю все. Отут чусник буде земля, тут був чусник. Я його вже вибрала, то в мене вийшло два кілограми з чимось чуснику. Мені на цілу зиму вистачить того чуснику. Отак ми і живемо. І то от таке ми маємо подвір'я. Отаке подвір'ячко, воно не є велике, але воно є дуже-дуже мені теж добре. Бо ми маємо де вийти, маємо де посидіти, подихати собі вечором, чи коли нам там захочеться.
Так що то є достатньо. Як на цей регіон, де ми живемо, то є достатньо. Люди не мають взагалі ніякого backyard у. Тобто заднього двору, то по-українськи, заднього двору. О, а нам це дуже-дуже помічне і дуже воно. Ну, отут ми маємо ще таку кибітку, я її так називаю, то така, знаєте, на інструменти там всякі, що відносяться до, до городу, до саду. Тут зберігається. І то до, я вам скажу, що то є достатньо. Не потрібно тих плантацій і не потрібно цього всього, що ми маємо в Україні, і тяжко на них горбимося. Я вам скажу чесно. Це все лишнє. Ліпше зайнятися в житті чимось цікавішим, я рахую. Ну, але то кожного є вибір. Ой, і кожен собі думає, як йому і що йому. Так що це все на сьогодні. Дякую всім, хто мене дивився. І все, буду казати па-па.